Мої вітання всім глядачам та слухачам радіобесіди «On time». У студії працюю я, Світлана Гнатенко, а гість нашої сьогоднішньої програми – фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів, капітан служби цивільного захисту Сергій Натина. Добрий день, пане Сергію.
Добрий день.
Освіту за спеціальністю «Організація перевезень і управління на транспорті» Сергій Натина здобув у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Після закінчення закладу вищої освіти з січня дві тисячі шістнадцятого року по теперішній час працює на посаді фахівця відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів. Стаж служби понад дев'ять з половиною років. Має спеціальне звання капітан служби цивільного захисту.
Дякую вам, що завітали до нас у студію і погодилися поспілкуватися. І сьогодні ми поговоримо на дуже важливу тему, як запобігти пожежам у побуті. Адже, як показує практика, більшість загорянь виникає саме вдома через необережність чи взагалі недотримання елементарних правил безпеки. Ви, як фахівець у цій сфері, стикаєтеся з наслідками таких ситуацій.
Так.
Тож розкажіть, будь ласка, з вашого досвіду, які найпоширеніші причини виникнення пожеж у житлових будинках?
Безперечно, відповідь дати на то, чому саме здіймається пожежа, починається пожежа, ну, тут конкретної відповіді немає. Це може бути різноманітні фактори. Від самого елементарного неправильного поводження з вогнем до халатності ставлення до електроприладів, газове опалення, наскільки воно пройдено технічний огляд, недогляд за дітьми, а як в результаті не дуже добре позначається на здоров'ї і на майні конкретної людини.
Яких правил варто дотримуватися, щоб мінімізувати ризик пожежі вдома?
Саме елементарне – це дотримуватись правил пожежної безпеки. Це потрібно робити вчасний технічний огляд, що газових печей, що димоходів, звертати увагу на пошкодженість електропроводки, звертати увагу на справність електроприладів. З таких найпоширеніших причин займання пожеж.
Ну і, мабуть, додатково ще бесіди з дітьми потрібно роз'яснювальні проводити.
В школах так само проводити певні якісь тренінги, додаткові заняття, роз'яснювальні роботи. Це все входить якби в дотримання правил і розповсюдження інформації.
В цьому і полягає профілактика, якби попередження таких.
Так, так. Це профілактика пожеж.
Якщо все ж пожежа сталася, які перші дії повинна зробити людина і що повідомити при виклику рятувальної служби?
Якщо людина побачила пожежу, негайно має повідомити в служби порятунку, це наш номер сто один. Вона має повідомити місце пожежі, тобто об'єкт чи конкретну адресу, поверховість будинку, якщо це багатоповерхівка, повідомити, на якому поверсі сталася пожежа, нічний час, тобто побудити людей. Якщо там пожежа на третьому поверсі, вона відповідно має сповістити сусідів, верхні поверхи, нижні поверхи, приступити до можливої евакуації людей. При повідомленні до пожежної служби це необхідно повідомити ще так само прізвище, ім'я по батькові, хто саме повідомляє.
А чи варто намагатися гасити пожежу самотужки? Якщо так, то в яких випадках це допустимо?
Самотужки можливо, якщо це займання якоїсь невеликої території. Якщо в прикладі це в побуті, в побуті одним з таких моментів може так само бути недопалок. Тобто хтось курив в приміщенні, не загасив сигарету, і вона якось з моментом почала горіти. Якщо є вогнегасники, приступити самостійно до цього. Якщо вже такої можливості немає, тоді вже займаються відповідні служби.
Ви вже згадали вище про евакуацію. Чи є якийсь певний план евакуації з житлового будинку, якщо виникла пожежа?
В кожному будинку повинні бути плани евакуації. В тих планах повинно бути розміщено, де збиратися, самі прості шляхи евакуації, щоб було зрозуміло для людей, куди бігти, що робити.
Якщо людина, припустимо, не звертала увагу на цей план евакуації, є якісь поради, як повинна відбуватися евакуація?
В таких випадках, якщо є пожежа, включаються аварійні освітлення. Тобто можна орієнтуватись по аварійному освітленню, кудою краще проводити шляхи евакуації.
А чи можна під час пожежі користуватися ліфтом, якщо це багатоповерховий будинок?
Ні, ліфтом користуватись категорично заборонено через те, що в будь-який момент можуть обезструмити саму будівлю. Відповідно, якщо ви пересувалися ліфтом, ви можете застрягнути між поверхами. Відповідно, буде шум, галас, дим, ви будете кликати про допомогу, вас зможуть просто не почути. Під час горіння будуть виділятися токсичні речовини, дим, і воно все буде витягувати через ліфтову шахту. Категорично забороняється користуватись ліфтом.
У літній період висока вірогідність виникнення польових пожеж. Які основні причини виникнення саме такого виду пожеж?
Польові або степові пожежі виникають в першу чергу через халатність самого населення. Тобто це може бути Необережне поводження з вогнем, незагашене багаття. Якщо техніка працює в полі, перегрів техніки, так як спека, збираються всі врожаї в основному в теплу пору доби, щоб не було дощів і тому подібне. Для кращого збору врожаю, відповідно, вони тоді його і збирають.
А у чому саме небезпека польових пожеж, яку загрозу вони становлять?
Це, перш за все, небезпека для рослинності, тобто згоряє вся, вся живність, яка є на тому полі чи будь-де. Страждають так само тварини, це екологічна катастрофа. Якщо це десь недалеко від населених пунктів, це може викликати в людей інфекційні захворювання, це може викликати алергічні реакції. Якщо це масштабна пожежа, то це може навіть викликати до зміни клімату.
Така пожежа дуже швидко розповсюджується, у неї велика швидкість розповсюдження, так?
Так, в суху, жарку, вітряну погоду швидкість поширення вітру від двадцяти до тридцяти п'яти кілометрів за годину. Якщо це вже йде гірська місцевість, то розповсюдження навіть бути до п'ятдесяти кілометрів за годину. Якщо це йде врожайність, тобто пшениця, жито і тому подібне, то швидкість такого пересування вдвічі-втричі менша, ніж в степовій, але все одно це є небезпека.
І знову ж таки є загроза, що польова пожежа може перекинутись на житлові будинки, якщо вони знаходяться десь зовсім поруч.
Так, вистачає пориву вітру для того, щоб жаринку підняти, перенести в інше місце, і відповідно вже з одного місця буде розповсюджуватися все більш масштабніше і масштабніше. І не настільки багато є рятувальників, пожежників, які можуть локалізувати настільки швидко, наскільки воно розповсюджується.
А які профілактичні заходи допомагають попередити саме степові пожежі?
Перш за все, дотримання правил пожежної безпеки в природі, не залишати багать на відкритій території, уникати використання відкритого вогню в степовій або в польовій місцевості, своєчасне прибирання трави або листя, проводити протипожежні заходи, тобто спілкуватися з фермерами, з головою сільських рад, міських рад і тому подібне. І проводити роз'яснювальну роботу серед населення.
Ось якраз давайте в нашій бесіді розглянемо ще одну таку важливу тему, як недопущення спалювання залишків рослинності, сухостою, сміття. От чому спалювання післяжнивних залишків є таким небезпечним і які типові наслідки для довкілля і для людей вони мають?
Небезпечним є те, що в залишках лишаються дуже токсичні речовини. Це дуже погано впливає що на здоров'я людини, що на здоров'я тварин так само. І це може так само призвести до пожеж в екосистемах. Починається все з маленького багаття, не догледили, Не звернули увагу, не загасили повністю, і це може призвести до більш масштабних пожеж, ніж то, що розраховувала людина, що спалить невеликий клаптик свого сміття.
А які діють правила чи закони щодо спалювання залишків рослинності?
В Україні діє заборона на спалювання залишків рослинності, як сухої трави, так і стерні. Згідно із законодавством, це заборонено. За порушення цієї заборони, відповідно, є певні штрафи.
Яке саме покарання от передбачене за недотримання цієї заборони?
Відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення, самовільне спалювання рослинних залишків тягне за собою накладання штрафу для громадян у розмірі від трьох до шести тисяч, а для посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти двох тисяч.
А які альтернативи спалюванню ось залишків рослинності, сухостою, післяжнивних залишків ви можете порекомендувати фермерам і населенню?
Для того, щоб їх не спалювати, краще всього компостувати. Це перетворювати рослинні залишки на безкоштовне добриво. Або закладки в грядки, тобто створювати так звані міндобрива самостійно для подальшого використання в рослинності. І використовувати у тваринництві, тобто суха трава та листя можуть слугувати як підстилкою для тварин. Користь від компостування – це, перш за все, зменшує кількість сміття до п'ятдесяти відсотків, ви як мінімум його не спалюєте, покращує ґрунт, додає живності в речовин і скорочує викиди парникових газів.
Пане Сергію, прокоментуйте, будь ласка, статистику щодо пожеж з початку нинішнього року в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року і яка основна причина цих пожеж?
З початку двадцять п'ятого року на території нашої громади, тобто Вараського району, зареєстровано двісті вісім пожеж, що на сімдесят два відсотки більше, ніж за аналогічний період двадцять четвертого року. У двадцять четвертому році було всього сто двадцять одна. Аналіз оперативної обстановки свідчить про негативну тенденцію збільшення пожеж в екосистемах, сільській місцевості і тому подібне. На пожежах у двадцять п'ятому році було виявлено трьох загиблих та трьох потерпілих. Серед потерпілих, на жаль, є одна дитина. На шістдесят відсотків від загальної кількості пожеж сталося саме в природних екосистемах та на відкритих територіях. Це сто двадцять п'ять пожеж. З них тринадцять лісових пожеж та сто дванадцять пожеж на відкритій території. При цьому за аналогічний період двадцять четвертого року було зареєстровано лише тридцять чотири таких випадки.
Чому спостерігається така тенденція, на вашу думку, і яка була основна причина ось цих пожеж?
Перш за все, це халатність людини, необережне поводження з вогнем, залишення багаття. Як буває, дають відповіді, чому розпалили, а я не думала, що воно все так станеться, а я не думала, що вітер в ту сторону. І це, перш за все, це халатність людини.
На вашу думку, як можна підвищити обізнаність населення щодо правил пожежної безпеки?
Це інформаційні кампанії, освітні кампанії, практичні тренінги, співпраця з фермерами, співпраця з головами сільрад для проведення бесід. Це можуть бути так само засоби масової інформації. І важливо залучати дітей та молодь до навчання, проводити регулярні інструктажі з оновленням інформації, з урахуванням нових технологій та нормативних вимог.
Ну, як приклад, наша з вами співпраця з другим державним пожежно-рятувальним загоном, що ми намагаємося робити систематично. Дякую вам за цю бесіду. Друзі, на цьому наша радіобесіда «On time» сьогодні добігає кінця. Для вас у студії працювала Світлана Гнатенко, а моїм гостем був фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області, капітан служби цивільного захисту Сергій Натина. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей в ефірі.